Гігантський град в Італії, рекордна спека і пожежі в Європі, сніг у чилійській пустелі. Усе це лише частина подій минулих тижнів. І це не просто низка випадкових катастроф, це прояви глибинних процесів у системі Землі. Найнебезпечніший із них у Сибіру. Там фіксуються нетипові землетруси, масштабні провали ґрунту і інші аномалії, що свідчать про активізацію одного з найбільших магматичних плюмів планети. двісті п'ятдесят мільйонів років тому його потужне виверження спричинило утворення сибірських трапів і стало причиною великого пермського вимирання, коли зникла більшість живих організмів на Землі. Сьогодні ми знову спостерігаємо подібні процеси. Область під Сибіром, охоплена магматичними потоками, вже співмірна з територією Австралії. І це не локальна проблема, а загроза планетарного масштабу. Якщо станеться прорив, майже вся поверхня Землі стане непридатною для життя. При цьому існує реальне рішення – планова дегазація. Керований відвід газів і лави з надр може не лише усунути загрозу прориву плюму, а й знизити внутрішній тиск у магматичній системі планети. Це дозволило б запобігти руйнівним землетрусам на кшталт тих, що забрали тисячі життів у Туреччині, М'янмі та інших країнах, а також стабілізувати клімат на планеті. Здавалося б, це має бути тема номер один для всього світу, але в інформаційному полі майже повна тиша, особливо в Росії. Більше того, тему плюму не лише замовчують, її висміюють і дискредитують. Чому? Давайте розберемось. Міжнародний рух «АЛЛАТРА», який першим відкрито заявив про загрозу планетарного масштабу сибірський магматичний плюм, тепер оголошений в Росії екс. Чим же так насолила «АЛЛАТРА» Кремлю царям? Генеральна прокуратура заявляє, що рух нібито дискредитує армію та владу, але хіба не очевидно, справжня причина – страх. Страх перед правдою, яка здатна похитнути основи їхнього тронного режиму. Російські спецслужби розгорнули переслідування навіть за межами своєї імперії. За їх наказом триває масштабна кампанія з дискредитації руху «АЛЛАТРА» в Україні, де, власне, цей рух і зародився, а також і в інших країнах. Поширюється фейк, мовляв, переслідування в Росії – це лише прикриття, а сама організація проросійська. Абсурд? Ще й який. Досить згадати сенсаційну доповідь про загрозу прориву сибірського магматичного плюму, підготовлену вченими «АЛЛАТРА» і розповсюджену по всьому світу на найвищому рівні. У чому ж загроза цієї доповіді для Кремля?
Вона прямо вказує: на території Росії назріває катастрофа планетарного масштабу, під ударом ключові стратегічні регіони, зокрема ті, де зосереджено ресурси та оборонні об'єкти. Для «Газпрому», «Роснефті», «Новатеку» й інших гігантів це не просто тривожний сигнал, це ризик втратити інвестиції, тиск з боку акціонерів і, найголовніше, підстава для масових протестів. В умовах затяжної війни такий удар може виявитися фатальним – обвал економіки і втрата підтримки населення. Ось чому «АЛЛАТРА» стала ворогом, не тому, що бреше, а тому, що говорить правду. Можна закрити очі і назвати це маячнею, а можна запитати себе, чому ті, хто б'є на сполох, викликають таку лють у тих, хто ладен продати все, аби лише врятувати свої капітали.